Проєкт реалізовується в Україні Українською бібліотечною асоціацією, рівненською обласною універсальною науковою бібліотекою, рівненським обласним відділенням УБА та за фінансової підтримки Посольства США в Україні. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до нашого вебінару. Отож. Перша тема звучить вибори як елемент демократії, виборчі права громадян України та механізми їхньої реалізації. Ми сьогодні з вами розглядемо такі питання. Перше вибори як елемент демократичного політичного процесу. Друге виборча система, функції і типи виборчої системи. Третє виборчі права громадян України та принципи виборів. Четверте інституційний механізм забезпечення виборчих прав громадян. Отож. Вибори є найбільш поширеною формою прямого народовладдя і, на відміну від інших його форм, постійно і періодично застосовуються у більшості країн світу. У світовій практиці шляхом виборів формуються як державні інституції, парламенти, посади, главдержав, держав, іноді уряди та судові органи, так і представницькі органи місцевого самоврядування. Вибори в органи влади. Становлять серцевину демократичного політичного процесу і є закономірним результатом процесу історичного пошуку суспільством кращої моделі формування і функціонування держави. Сьогодні демократичні вибори в органи державної влади стали природним процесом у політичному житті багатьох країн світу. Вони являють собою спосіб формування органів влади і керування за допомогою вираження. За визначеними правилами відповідно до виборчої системи політичної волі громадян, у наслідок виборів обрані кандидати наділяються владними повноваженнями. Вибори використовуються у різних демократичних організаціях партіях, профспілках, добровільних асоціаціях, кооперативах, акціонерних товариствах тощо політичні вибори. Це широкий комплекс заходів і процедур щодо формування керівних органів у державі. Головними серед них є призначення виборів та визначення дати їх проведення, визначення меж виборчих округів та виборчих дільниць, створення виборчих комісій центральної, окружної та дільничних, складання списків виборців, висування і реєстрація кандидатів, проведення передвиборної агітації, голосування та підрахунок голосів. Оголошення проведення у разі необхідності повторного голосування чи повторних виборів. Вибори виконують певні функції. По перше, це вже вище згадана реалізація народного і національного суверенітету. Вибори також є інструментом легітимізації влади. Вони забезпечують стабільність, поступовість та наступність існування влади. Вони також забезпечують селекцію політичних керівників з огляду на їхню попередню політичну діяльність, а також формування і вираження суспільної думки. Окрім своїх функцій, вибори мають певне соціальне призначення. Зокрема, це реалізація народного і національного суверенітету. Вони є головною формою прояву суверенітету народу, його політичної волі як його політичної ролі перепрошую як джерела влади з допомогою виборів, забезпечується участь громадян у формуванні представницьких органів влади, оскільки саме в результаті виборів обрані народом кандидати наділяються владним повноваженням для багатьох громадян. Вибори є єдиною формою їхньої реальної участі у політиці. Давайте розглянемо детальніше соціальне призначення виборів легітимізації влади. В демократичному суспільстві вибори є одним з найважливіших інститутів легітимізації існуючої політичної системи і політичного режиму. Сам факт участі громадян у виборах зазвичай означає прийняття ними даного типу політичної системи, політичного режиму. Правил формування органів влади незалежно від ставлення населення до конкретних посадових осіб, уряду і правлячих партій. Перейдемо до наступного параметра: забезпечення наступності існування влади та селекції політичних керівників. Вибори це спосіб зміни політичних еліт, передача влади від одних людей до інших мирним демократичним шляхом через виявлення народу. У результаті виборів оновлюється склад правлячої політичної еліти та опозиційної еліти. Змінюється політична вага партій та їх представників. Створюється можливість входження у правлячу політичну еліту громадян. У процесі виборів відбувається політична соціалізація населення, розвиток його політичної свідомості та політичної участі. У ході виборчого процесу різко розширюється потік політичної інформації і пропаганди. Це пов'язано з передвиборчими кампаніями. Активізується різноманітна політико-освітня робота, концентрується увага людей на актуальних політичних проблемах. Та альтернативних шляхах їх вирішення, тому в цей період громадяни особливо інтенсивно засвоюють політичні цінності та норми, набувають політичні навички та досвід. Демократична держава визначається рівнем розвитку народовладдя, тобто тим, наскільки встановлені процедури виявлення та здійснення волі народу можуть реально впливати на управління справами держави і суспільства. Безпосередня участь громадян у здійсненні державної влади, пряме народовладдя, є саме такою формою, яка забезпечує найбільший рівень впливу народу на діяльність державних структур. Одним із проявів прямого народовладдя у нашій країні є вибори. Термін вибори означає процес, у результаті якого Певна спільнота людей почасти організована у політичне об'єднання шляхом голосування формує державний орган чи заповнює вакантну виборну посаду. Утворені у результаті виборів органи або обрані посадові особи набувають права під час виконання своїх функцій виступати від імені певної спільноти людей і наділяються повноваженнями приймати загальнообов'язкові рішення. З допомогою виборів формується значна частина органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Давайте розглянемо детальніше виборчу систему, її функції та типи. Стаття 69 Конституції України зазначає, що в Україні народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Вибори є способом формування вищих органів влади України шляхом голосування. У нашій державі за допомогою виборів громадяни обирають такі виборні органи і посади: Верховну Раду України, президента України, обласні, районні, міські, селищні та сільські ради, міських, сільських і селищних голів. Правою базою виборчого права у нашій державі є Конституція України, закони України про вибори президента України, про вибори народних депутатів України, про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад. Та сільських селищних міських голів. Для того, щоб громадяни здійснювали своє волевиявлення через вибори, повинен існувати певний спосіб організації та проведення цих виборів, зафіксований у юридичних нормах, тобто порядок, за яким рішення виборців трансформується у владні повноваження. Наприклад, при проведенні парламентських виборів, виборча система має забезпечувати. Результативність виборів, тобто гарантувати обрання у визначенні законодавством терміни конституційної більшості від складу парламенту із тим, щоб він міг розпочати свою роботу, ефективність виборів, проведення результативних виборів у межах передбачених і виділених коштів, структурування нового складу парламенту. Без чого неможливе формування стійкої парламентської більшості відповідальної за стан державного управління в умовах неструктурованого суспільства, яким нині і є українське суспільство, виборча система має забезпечити повну структуризацію парламенту. Створення у ньому парламентської більшості, швидкість утворення якої, а головне, її стійкість і продуктивність, насамперед залежить від кількісного і якісного складу депутатських фракцій та їх загальної кількості у парламенті. Це буде сприяти політичній стабільності Україні та працездатності парламенту. Професіоналізм, порядність, чесність, відповідальність парламентарів перед виборцями, що є важливим чинником забезпечення політичної стабільності і утвердження повноцінної демократії у суспільстві, формування професійного парламенту, здатного у повному обсязі реалізувати ті завдання, які на нього покладені Конституцією України, адекватність представництва виборців у парламенті як окремими депутатами, так і депутатським корпусом загалом. Достатність представництва політичних меншин. Усвідомленням більшістю виборців, безпосередніх наслідків власного волевиявлення і довіра до результатів голосування. Існують певні типи виборчої системи, які залежать від низки елементів, кількісного критерію визначення результату виборів, переможця визначають більшістю голосів чи пропорційним представництвом. Типу виборчих округів, одномандатні чи багатомандатні, формою висування кандидатів і способів голосування та типом виборчого списку виборча система створена для того, щоб громадяни здійснювали своє волевиявлення через вибори. В певному порядку, тобто проведення цих виборів, було зафіксовано у юридичних нормах та, та мало встановлений порядок. Виділяють такі типи виборчих систем, як мажоритарна пропорційна і змішана, мажоритарно пропорційна. Мажоритарна виборча система це виборча система, згідно з якою переможцем є той кандидат, котрий набрав встановлену кількість голосів виборців за законодавством України, які взяли участь у голосуванні. Залежно від того, як визначається більшість голосів, необхідних для обрання кандидата, розрізняють мажоритарну систему абсолютної більшості, мажоритарну систему відносної більшості та мажоритарну систему кваліфікованої більшості. Пропорційна виборча система це система, за якою мандати розподіляються між списками політичних партій пропорційно до кількості отриманих голосів. Змішана виборча система це процедура проведення виборів, яка охоплює елементи як мажоритарної, так і пропорційної виборчих систем. Сьогодні більш ніж як у 20 країнах світу застосовується саме змішана виборча система. Використання такої системи є показником того, що у державі відбувається пошук та встановлення нових виборчих систем. Відомі кілька підвидів змішаної виборчої системи. В одних випадках пріоритетною є мажоритарна система виборів, у других пропорційна, у третіх, вони врівноважені. У четвертих, для виборів різних органів державної влади використовуються різні види системи. Правовою основою застосування змішаної виборчої системи в Україні на сьогодні є закон України про вибори народних депутатів України від 17 листопада 2011 року. Про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських горів від 10 липня 2010 року. Строки проведення виборів у Конституції та новому виборчому законодавстві України визначено так: вибори президента України чергові. Проводяться із закінченням конституційного строку повноважень президента в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень президента України. Це зазначено у статті 103 Конституції України. Позачергові вибори президента України проводяться із достроковим припиненням його повноважень в період 90 днів з дня припинення повноважень, згідно тієї ж статті 103 конституції України. Вибори народних депутатів України Відбуваються в наступні строки чергові в останню неділю березня останнього року повноважень Верховної Ради України, а виборчий процес розпочинається за 120 днів до дня виборів. Центральна виборча комісія оголошує про початок виборчого процесу не пізніше ніж за 125 днів до дня виборів. Позачергові вибори народних депутатів України відбуваються в останню неділю. 60-денного строку з дня опублікування указу президента України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України. Місцеві вибори. Перші призначаються не пізніше, як за 120 днів до Дня виборів, а початок їх виборчого процесу оголошується не пізніше, як за 90 днів. Чергові призначаються не пізніше як за 120 днів до дня виборів, а їх виборчий процес розпочинається за 90 днів до Дня виборів. Мені повідомили колеги, що у нас не рухається презентація, а, що ж? Що ж, давайте спробуємо. Я тоді не буду її розгортати. Я просто буду перегортати на своєму екрані, і певно, тоді я її оформлюю як відеозапис і просто прикріплю е, озвученим файлом у список відтворення наших вебінарів бібліотеки і виборчий процес, щоб забезпечити вам перегляд цих слайдів. І, а наразі ми не будемо переривати наш вебінар і продовжимо з того слайду, на якому. Завершила я. Отож е, так, строки проведення виборів. Е, місцеві вибори, як я вже говорила, перші призначаються не пізніше, як за 120 днів до дня виборів, а початок їх виборчого процесу оголошується не пізніше, як за 90 днів. Чергові призначаються не пізніше, як за 120 днів до Дня виборів, а їх виборчий процес розпочинається за 90 днів до Дня виборів. Позачергові призначаються не пізніше як за 70 днів до дня виборів, а їх виборчий процес розпочинається за 60 днів до дня виборів. Повторні проводяться в останню неділю 60-денного строку з дня оприлюднення територіальною виборчою комісією рішення про їх призначення. Проміжні проводяться в останню неділю 60-денного строку з дня опублікування рішення про призначення виборів. Вибори як форма народного волевиявлення є одним із способів формування народом органів державної влади та місцевого самоврядування. Або інших інститутів це стосується насамперед формування представницьких органів законодавчої влади, парламентів, інституту президентства, органів місцевого самоврядування. Вибори це спосіб формування представницьких органів. Порядок виборів передбачений правовими нормами, які в сукупності становлять виборче право. Давайте розглянемо детальніше виборчі права громадян України та принципи виборів. Виборчі права громадян України регулюються Конституцією та відповідними виборчими законами, які у своїй сукупності, по суті, являють собою механізм реалізації даного права. У правовій літературі прийнято розрізняти активне і пасивне виборчі права. Активне виборче право. Характеризується рядом активних дій щодо вибору того чи іншого кандидата і настає з 18 років за умови, що такий громадянин має право голосу, тобто судом не визнаний недієздатним. Пасивне виборче право це право громадянина бути обраним в органи державної влади і місцевого самоврядування. Воно настає. По виборам депутатів місцевих рад і сільських селищних та міських голів у 18 років, міст Києва і Севастополя з 21 року, по виборам народних депутатів України з 21 року, по виборам президента України з 35 років. При реалізації громадянами своїх виборчих прав надзвичайно важливим є додерження принципів виборів. Принцип вільних виборів означає, що виборець сам вирішує прийняти йому чи ні участь у голосуванні. Неприпустимим є застосування підкупу, шантажу, погроз та інших незаконних засобів впливу на волевиявлення виборів, членів виборчих комісій та кандидатів на виборчі посади. Принцип загального виборчого права включає в себе активне та пасивне виборчі права. Про це згадувалось вище. Слід відзначити, що для пасивного виборчого права українське законодавство встановлює як правило не тільки більш високий віковий ценз, але і деякі інші вимоги. Наприклад, як уже згадувалось, кандидат на пост президента України повинен досягти віку 35 років, а також проживати в Україні протягом 10 останніх років перед ним виборів. Та володіти державною мовою. Наступний принцип це принцип рівних виборів. Кожен виборець має тільки один голос, може бути включений лише в один виборчий список і проголосувати тільки один раз. Принцип прямих виборів: поміж виборцем і кандидатом, якого він обирає, немає будь-яких проміжних структур, наприклад, колегії виборців. Виборець голосує за обраного ним кандидата чи, припустимо, партію або партійний блок безпосередньо. Принцип таємного голосування. Суть принципу таємного голосування полягає в тому, що Контроль за волевиявленням виборців забороняється. Голосування повинно відбуватися у спеціально підготовлених приміщеннях, кімнатах чи виборчих кабінах, знаходження у яких забороняється будь-якій людині, окрім самого голосуючого. Якщо виборець з поважної причини не може заповнити виборчий бюлетень, він може запросити допомогти йому в цьому іншого виборця. Виборча комісія не повинна також відповідати на запит зацікавлених осіб відносно того, чи брав участь у виборах, конкретний Вибориць. Ці принципи є конституційними, але існують і загальні, наприклад, законності, гласності, широкої участі населення у виборах та інше. Порушення виборчих принципів це серйозне порушення виборчих конституційних прав громадян і може мати дуже серйозні правові наслідки до визнання, аж до визнання виборів недійсними, а також притягнення винних до кримінальної відповідальності. Давайте детальніше розглянемо інституційний механізм забезпечення виборчих прав громадян. Існують різні точки зору з приводу розуміння сутності самого механізму забезпечення основних прав і свобод людини і громадянина. Але всі науковці, як важливу його складову, називають органи та організації спеціальною компетенцією або статутним завданням яких є забезпечення прав людини. Це так звана інституційна частина механізму забезпечення основних прав і свобод людини. Інституційний механізм забезпечення виборчих прав громадян являє собою сукупність інституцій. Органів організацій, які можна класифікувати, по-перше, на національні та міжнародні, по-друге, на органи державної влади, органи місцевого самоврядування та громадські об'єднання, по третє, на органи загальної і спеціальної компетенції. по-четверте, на наднаціональні, національні, регіональні та місцеві інституції. Інституційний механізм забезпечення виборчих прав громадян включає в себе органи державної влади та місцевого самоврядування, політичні партії, громадські організації. А засоби масової інформації. До інституційного механізму забезпечення виборчих прав громадян України входять органи та організації з спеціальною компетенцією або статутним завданням яких є забезпечення виборчих прав громадян. До цього механізму входять органи всіх гілок влади: законодавчої Верховна Рада України, виконавчої кабінет міністрів України, міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, місцеві державні адміністрації судової. Всі суди, які входять у судову систему: президент України як глава держави, контрольно-наглядові органи, Конституційний суд України, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, центральна виборча комісія, Рахункова Палата України, органи прокуратури, а також органи місцевого самоврядування та інші інституції. Головна роль належить центральній виборчій комісії як постійно діючому органу, що відповідно до конституції та інших законів України забезпечує організацію підготовки і проведення виборів президента України, народних депутатів України. Комісія здійснює також консультативно-методичне забезпечення виборів до місцевих рад, сільських, селищних і міських голів. Ми радимо звернути увагу на корисну інформацію, яка представлена у розділі Державний реєстр виборів на сайті ЦВК. Адресу ви бачите зараз на екрані. Сподіваюся, ви її бачите, особливо в контексті виборів, які будуть у нас в жовтні, 26 жовтня, позачергові вибори до Верховної Ради України. Що ж, на цьому ми завершили весь матеріал, який підготували на сьогодні для вас: про вибори, про вибори як інструмент демократії.